Ви дивитесь новини міста Жовті Води. В міському відділі освіти виникли серйозні проблеми з харчуванням дітей. Батьки скаржаться, що діти голодують. Кошти з міського бюджету виділяються, а в школах та дитячих садочках дітей позбавляють частини необхідних продуктів, зокрема м'яса. Що відбувається? Чому шкільне харчування, яке мало б покращитись з переведенням з комбінату шкільного харчування на відділ освіти, навпаки погіршилось? Про це говорили на сесії міської ради в середу двадцять другого лютого.
Ситуація дуже прикра, пов'язана з тим, що з введенням системи державних закупівель, а в зв'язку з тим, що у нас суми або тендерні, або підпадають під закупівлі в системі прозоро, ми здійснюємо ці закупівлі на відповідних площадках, в тому числі прозоро. Так от, виявляється, у нас вже є хитромудрі постачальники, які, використовуючи цю систему, діючи в власних інтересах, всупереч інтересам громади і, зокрема, дітей, які харчуються в закладах освіти, вони здійснюють дії, які призводять до зриву поставок продуктів харчування. Це вже відбувається декілька разів.
Недобросовісні постачальники через систему електронних закупівель «Прозоро» свідомо знижують ціни на продукти, після чого знову їх піднімають.
І так проводиться закупівля по системі прозоро. Закупівля не відбулася, продукти харчування не закуплені. Діти залишаються без продуктів. Керівництво вимушено викручуватися. Вони збивають ціни, наприклад, ціна за цукор, щоб розуміли, при тому, що ціна на закупівлях була чотирнадцять гривень, вони вмудряються збити цю ціну до дванадцяти гривень, а потім відмовитись від постачання, дійсно, бо за дванадцять вже ж ніхто не постачає. Це тільки є схеми з шахрайства. Були такі схеми, пропонували сахар закупити по цінам, що нижче ринкових. Це ж тільки схеми шахрайства. Далі була закупівля овочевої продукції. Сума була приблизно двісті шістдесят тисяч. На торгах вони збили ціну до шістдесяти тисяч. Ну, розумієте, в декілька разів як можна постачати взагалі. В зв'язку з цим було дано усне доручення керівнику відділу освіти, вона зараз доповість, що є проблема дійсно. І коротко, в якому напрямку ми рухаємося. Ну, зокрема, ми будемо рухатись в тому напрямку, що звернутися до правоохоронних органів з заявою про вчинення кримінального правопорушення, ось тільки такі дії, які завдають шкоди, в тому числі інтересам громадськості, в тому числі, я вбачаю, тут і матеріальна шкода є.
то вимушені будемо звернутися до правоохоронних органів.
Як би там не було, а діти повинні харчуватись повноцінно, незалежно від непорозумінь між керівництвом та постачальниками. Які заходи вживає міський відділ освіти для того, щоб захистити інтереси дітей?
Ну, от на зараз е, трохи стабілізується вже картина по харчуванню, але ми зіткнулися з такою картиною. Наприклад, на зараз е, на е, харчуванні в дитячих садках і в школах немає свинини, немає говядини. Е, є філе, є риба, є оселедець. Але чого зірвалися торги по е, тваринному м'ясу? Тому що був тільки один представник на цих торгах. Ви знаєте, що згідно законодавству ці торги тоді не відбуваються. Тому ми вимушені були запустити в кінці січня далі процедуру. Ви знаєте всі, хто з цим зіткався, що ця процедура проходить десь приблизно тридцять днів. Але гірша картина у нас по системі прозоро. Я вже говорила, які, з якими проблемами ми зіткалися. Володимир Васильович сказав за цукор, сказав за овочі, а я хочу теж привести приклад, наприклад, макаронні вироби. Виставили ми макаронні вироби по двадцять гривень за один кілограм, тверді сорти. Значить, граються поставщики на площадки і виіграють макаронні вироби сім двадцять чотири. Ви теж знаєте, навіть при виробництві таких макаронних виробів такої ціни немає. Тобто ми зараз зайняли дуже принципову позицію. Ви знаєте, що знову ж таки, згідно законодавству, постачальник має право на підняття ціни на десять відсотків, але ми зайняли принципову позицію, що щоб у нас не було таких качелей, як зараз у нас відбуваються, не піднімати ціни, якщо виграв поставщик, і щоб він возив по тим цінам, які він задекларував на площадці. Тому, звичайно, у нас вісім договорів зірвалися, і це договори йдуть якраз на макаронні вироби, які виграли по дуже низькій ціні, там на джем, на дріжджі, ну, тобто на такі продукти харчування. І ми вимушені знову виставляти це на цю площадку. Тобто, ну, я вважаю, що да, Володимир Васильович збирав постачальників, він доводив до них, що це харчування дітей. Звичайно, що і ми занепокоєні, батьки занепокоєні, кошти є, а ми повноцінно накормити дітей не можемо. Але я вважаю, що такі дії переведуть до того, що стабілізується харчування. Що ми робимо зі своєї сторони? Ну, по-перше, ми дійсно всім постачальникам довели до відома офіційно, що ціни підніматися не будуть. Я розумію, що зараз на ринку ціни ростуть, але на той момент, коли йде статистика і статистика висвітлює ціни, а постачальник занижає в три рази, то це неприпустимо. Ми зараз з юристом, який є зараз у відділі освіти, розробили договір, де чітко прописали, що в разі непостачання або зриву хоча б одного разу продуктів харчування, Договір буде розриватися в односторонньому порядку. Тобто це теж повинно вплинути на постачальника для того, щоб він нормально, добросовісно працював. Тому що дійсно я хочу сказати, що в місті Жовті Води не малі кошти виділені на продукти харчування. Ми сподіваємося також, да, до речі, хочу привести такий приклад. Ми думали зробити таким чином, коли у нас зірвався цукор, ми хотіли як форс-мажор закупити цукор, тобто, ну, це ж харчування дітей. Але коли ми звернулися до всіх інстанцій, нам чітко сказали, ви спеціально дробите договор, то есть, ну, і передбачають в цьому корупційні дії. Тобто ми не маємо навіть права з форс-мажору зараз заключити який-то договір, щоб на якийсь, на який-то час ми закупили продукти харчування. Тобто все згідно чинного законодавства.
А міський голова просить поради у депутатів. Чим годувати дітей, якщо закупівля продуктів через Прозоро одного разу знову зірветься? Вперше за багато років бюджет міста за дві тисячі шістнадцятий рік перевиконано. Доходи міської казни склали триста двадцять вісім мільйонів гривень. Це більше, ніж сто відсотків від запланованого. Це і допомога з державного бюджету у вигляді субвенцій, і власні доходи, зароблені містом самостійно. А заробили ми на чотири з половиною мільйони більше, ніж очікувалось.
Факторами, які вплинули на доходну частину бюджету, є: це застосування єдиної ставки оподаткування доходів фізичних осіб вісімнадцять замість п'ятнадцяти та двадцятивідсоткової ставки, скасування єдиного соціального внеску, що утримався з заробітної плати, та збільшення бази оподаткування податком на доходи фізичних осіб, зростання на шістнадцять цілих одну десяту відсотка мінімальної заробітної плати, зростання відповідно фонду оплати праці на підприємствах міста на дванадцять цілих сім десятих відсотка, зростання середньої місячної заробітної плати на тринадцять цілих шість десятих відсотка, збільшення обсягів реалізації підакцизних товарів по місту, проведення індексації нормативної грошової оцінки земель, індекс становив один цілих чотири десятих, збільшення розміру ставок єдиного податку, погашення заборгованості минулих років по орендній платі за користування майном комунальної власності, також відміна з першого жовтня справляння державного мита при оформленні паспорта для виїзду за кордон в зв'язку із змінами в законодавчій базі.
По яким показникам ми не виконали бюджетні надходження? Це штрафи, як зазвичай, да?
Це адміністративні штрафи, це державне мито.
Сума невиконання, сума невиконання стільки.
По адмінштрафам у нас при плані дев'ять цілих дев'ять десятих тисячі надійшло сім цілих чотири десятих, тобто ми недоотримали дві з половиною тисячі.
Хоча повноваження ми дали всім, О С Б Б, квартальним, всім, кому тільки можна було надати повноваження по складанню протоколів по сто п'ятдесят другій статті щодо порушення правил благоустрою, ми надали. Ну тепер же ж ви ж теж робіть що-небудь, будь ласка. Оскільки це ж, по-перше, захист благоустрою вашого будинку, а крім того, це ж надходження до бюджету. Да, це невелике надходження, разом з тим це, це надходження все рівно.
Збільшились і видатки. Протягом року бюджет міста залишався соціально спрямованим.
двісті сімдесят вісім і чотири десятих мільйона – це видатки на соціально-культурну сферу, соціальний захист. За шістнадцятий рік на оплату праці, нарахування на заробітну плату працівникам бюджетних установ було спрямовано сто дванадцять і вісім десятих мільйонів бюджетних коштів. Це на два мільйони більше, ніж в п'ятнадцятому році. Середня заробітна плата працівників бюджетних установ склала три і два десятих тисячі гривень. Це на чотирнадцять і шість десятих відсотка більше, ніж в п'ятнадцятому році. Фактична чисельність бюджетних, працівників бюджетних установ складає по місту дві тисячі триста сімдесят три штатні одиниці. На оплату праці, о, перепрошую, на оплату за спожиті енергоносії спрямовано протягом року було двадцять одна і сім десятих мільйона. Станом на перше перше сімнадцятого року по заробітній платі з нарахуваннями, платі за спожиті енергоносії, харчуванню, по виплаті державних соціальних допомог кредиторська заборгованість бюджету відсутня. Е, Можливість надати поворотну фінансову допомогу нашому підприємству «Жовтоводська тепломережа», за рахунок чого були погашена заборгованість за електроенергію і розподіл природного газу.
До речі, вже відомо, що за січень дві тисячі сімнадцятого бюджет міста також виконано. Цього дня було затверджено кандидатуру першого заступника міського голови. Це Ірина Олініченко. Цікаво, що вона вже працювала в міськвиконкомі на посаді заступника з економічних питань, але раптом звільнилась. Наразі ж отримала підвищення.
Якщо дозволите, свою автобіографію я вам сьогодні знову розказувати не буду. Я мала змогу працювати з вами в минулому році. Якщо надасте сьогодні таку можливість, будемо працювати і далі. Якщо в кого є які питання, будь ласка, я на них на всі відповім.
Жодних питань у депутатів не виявилось, а от у міського голови були коментарі.
Вперше за історію Жовтоводської міської ради на посаду заступника міського голови особу заставили пройти всі депутатські комісії, щоб ви розуміли. Причини я потім коли-небудь скажу.
Продовжуються ремонтні роботи міського колектора по вулиці Кропоткіна. І люди, і обладнання працюють вдень та вночі. Тож міська рада виділила водоканалу грошову допомогу в розмірі сімдесят тисяч гривень на придбання нових труб та насосів. Адже аварія може перерости в трагедію, в першу чергу для мешканців будівлі гуртожитку, коли вода зруйнує фундамент.
У нас на перехресті вулиць, на вулиці Кропоткіна є колектор. Його ремонтують щороку. І якість ремонту ми бачимо зараз. Чому цей ремонт не робиться вчасно, я не розумію. Коли ми чекаємо, коли зимою все замерзне. І зараз є реальна загроза, тому що вода П- Почала таяти сніги, вода збирається, вода підійшла вже до фундаменту з- будівлі. Не лише там е, магазину чи там інших магазинів, які там є. Там є дев'ятиповерхова будівля гуртожитку, там є вже конструктивні порушення самої е, фундаментів. У мене з цього приводу є заява. У місті Жовті Води Дніпропетровської області шостого нуль другого на е, самопливному каналізаційному колекторі в районі вулиці Кропоткіна, чотирнадцять, корпус два, сталася аварійна ситуація. Цей колектор знаходиться в межах відповідальності комунального підприємства «Жовтоводський водоканал ДОР». До цього часу аварія не усунута, ситуація значно погіршилась, поруч знаходиться дев'ятиповерхова будівля гуртожитку і відстань від краю е, котловану до крильця будівлі вже менше десяти метрів. Стінки ка- котловану не укріплені, в самому котловані багато води, місце проведення робіт неналежним чином огороджене. Від- е, Вчора відбулась, до речі, пожежа на четвертому поверсі цього гуртожитку. У мене є, ну, сумнів е, щодо причин цієї пожежі, тобто там е, люди залишаються на ніч, їм не забезпечені нормальні умови. Тобто я розумію, що лю- люди повинні там мати умови е, дежурства, лише вони в машині там дежурять. Я пропоную всім керівникам, хто залишає людей, е, залишитися в будівлі без е, туалета, без нічого. Ну, на, на сутки. В даній будівлі знаходиться магазин «Світ комп'ютерів» та ще, де- ще декілька магазинів. На мою думку, е, норматив та нормативно-правовим вимогам з охорони праці е, роботи не ві- не відповідають нормам і несуть реальну загрозу е, будівлі і загрозу мешканцям, в тому випадку працівників магазинів, що там знаходяться. Враховуючи вище зазначене та з метою забезпечення моїх прав мешканців міста е, та робітників, прошу вас е, якнайшвидше провести е, перевірку дотримання нормативно-правових вимог з охорони праці. І, Володимир Васильович, я вважаю, що, розумієте, е, щороку ми поновлюємо там тротуар, щороку ми там відновлюємо зелені насадження. Е, сімдесят тисяч ви надали на екстрений там випадок, тому що обладнання не вистачає. Але це обладнання повинно було, ну, завчасно бути. Тому я прошу всіх дуже е, добре розібратися в цій ситуації і як швидше усунути. Тому що, ну, це, певно, най... по переходу людей найсложніша ділянка жовтоводських вулиць, там дуже багато проходу людей, там нереально вже їздити, ходити. І щороку там у нас стоїть вода, там не робить лівньовка так. Ну, Наводьте порядок.
Та це не єдина адреса, де склалася аварійна ситуація. В будинку номер тринадцять по вулиці Ярослава Мудрого справи дійсно критичні.
Лопнула плита перекриття на технічному поверсі, розкололася і тримається на проволоці шість міліметрів. Тобто в будь-який момент вона може просто обрушитися.
Тож міська рада виділила близько ста тисяч гривень для термінового ремонту цього будинку.